Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем». Канал, де ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні в нас нова тема порівняння десяткових дробів. Тема не складна, але є певні нюанси. Давайте розглянемо наше завдання, розглянемо приклади на порівняння десяткових дробів і спробуємо зрозуміти, як їх порівнювати. Так, Ліза?
Так.
Добре, давайте розглянемо наш перший приклад. шістнадцять цілих вісім десятих і сімнадцять цілих три десятих. На що ми, Ліза, спочатку звертаємо увагу?
На цілі.
На цілі. Отут в нас шістнадцять цілих, так? А тут сімнадцять цілих.
Сімнадцять.
Отже, що буде більше? шістнадцять чи сімнадцять?
Сімнадцять.
Звичайно, що буде більше дріб, який має більше цілих, так?
Так.
Тобто шістнадцять цілих вісім десятих буде що?
Менше.
Меншим за сімнадцять цілих три десятих. Так, це абсолютно вірно. Другий приклад. дванадцять цілих сім десятих і дванадцять цілих п'ять десятих. Зверніть увагу, що цілі тут однакові, і ми не можемо орієнтуватися по ним, так?
Однакові. Так.
Тому ми звертаємо вже увагу на числа, які знаходяться після коми. В цьому випадку це сім, а в цьому п'ять.
П'ять.
Що більше, сім чи п'ять, Ліза?
Сім.
Звичайно, сім. Отже, десятковий дріб дванадцять цілих сім десятих
Буде більшим.
більший за дванадцять цілих п'ять десятих.
П'ять десятих.
Так, добре, давайте подивимось приклад три. двадцять чотири цілих дев'яносто дві сотих і двадцять чотири цілих дев'ять десятих. Знову ж таки, у нас цілі числа однакові, так, Ліза?
Так.
І ми не можемо по ним орієнтуватися. Але в нас також після коми перша цифра дев'ять, і тут після коми цифра дев'ять, вони також однакові, так?
Так.
Але в першому випадку після цифри дев'ять ми ще маємо цифру два, дві сотих, так?
Два.
Отже, що буде більше? дев'яносто дві соті чи дев'ять десятих? Я хочу ще звернути вашу увагу, що отут дві цифри, так, а ось тут одна цифра. І щоб вам зрозуміти краще, ви поставте тут цифру нуль, так? Щоб у вас і тут було дві цифри, і тут було дві цифри. Отже, у вас буде дев'яносто два І дев'яносто.
Дев'яносто.
Так, що більше, Ліза, дев'яносто два чи дев'яносто?
Дев'яносто два.
Звичайно, ще раз хочу підкреслити, якщо у вас тут дві цифри, а тут одна, ви додайте ще нуль, щоб було легше зрозуміти, як порівнювати ці два числа.
Щоб було легше.
Або у вас може бути тут, там, наприклад, три цифри, а тут дві. Так? Додаєте в кінець ще один нуль і розумієте, що у вас буде більше або що у вас буде менше. Давайте розглянемо приклад номер чотири. вісімнадцять цілих чотириста вісімдесят шість тисячних і вісімнадцять цілих п'ять десятих. Звертаємо знову ж таки увагу, що наші цілі однакові, і ми не можемо орієнтуватися по цілих.
Однаково.
А ось після коми у нас перша цифра тут чотири, а тут п'ять.
П'ять.
І більше вам нічого не потрібно. І хай вас не збиває, що після коми у нас аж три цифри. Це не важливо, якщо перша цифра ця менша, ніж перша цифра ця, так, то, звичайно, що вісімнадцять цілих чотириста вісімдесят тисячних будуть, що, Ліза, менше за вісімнадцять цілих п'ять десятих.
Та. Менше.
Так? Добре. І е, наступний приклад номер п'ять. нуль цілих шістдесят п'ять тисячних і нуль цілих одна десята. Дивимося, що в нас цілі однакові, це нулі, так? А далі після коми у нас перша цифра нуль, а тут після коми перша цифра один.
Нуль. Один. Один більше, ніж нуль.
Звичайно, що один більше, ніж нуль. Отже, дріб нуль цілих шістдесят п'ять тисячних буде меншою за дріб нуль цілих одна десята.
Буде меншим. Нуль цілих одна десята.
Так, звичайно. І останній наш приклад номер шість. Приклад номер шість. дев'яносто шість цілих тридцять п'ять сотих і дев'яносто шість цілих вісімдесят сім тисячних. Знову ж таки дивимося, наші цілі, вони однакові, так, ми на них вже не орієнтуємося, дивимося на числа, які після коми йдуть. Тут йде перше число три, а тут нуль.
Три. Нуль. Три більше, ніж нуль.
Звичайно, що три буде більше, ніж нуль, і дріб дев'яносто шість цілих тридцять п'ять сотих, звичайно, що буде більшою, ніж дріб дев'яносто шість цілих вісімдесят сім тисячних.
Буде більше.
Так? Всі ми приклади зробили вірно. На домашнє завдання ми вам хочемо дати на самостійне, на самостійне опрацювання інші приклади. Давайте ці заберемо.
Ось такі приклади, три приклади, спробуйте їх зробити. Якщо у вас виникнуть якісь питання, задавайте їх в коментарях. Ми завжди допоможемо зрозуміти, як це робити і як взагалі порівнювати десяткові дроби. Ну, а ми все зробили вірно з Лізою, і якщо вам...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!